Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті Мерседес віто шістсот тридцять вісім двохтисячного року випуску. А, сьогодні ми будемо розглядати роботи по електриці. Не робить у нас спідометр, не роблять свічі накала. А, свічі кажуть, що замінили. Сказали, що проблема у нас в електриці. Так, е, далі, які у нас е, жалоби? Е, при включенні поворота, я зараз включу зажигання. От, включаємо зажигання. Так, і включаємо дальнє світло. Ми бачимо, що дальнє у нас є. От, і коли включаємо наліво, то в нас воно пропадає, бачите? Ще раз перевіряємо. Дивіться, я включаю дальнє. При повороті направо у нас не пропадає. При повороті наліво у нас пропадає. Ізначально машина поїхала з жалобою, тому що почали поворотники світитися. То у нас проблема, я думаю, що ви знаєте де. Тут все бликає у нас. Так, з чого почати? Ну, звісно, це треба все буде розбирати. Руль повністю. І будемо е, дотягати ці рульові переключателі. Далі будемо робити реле свічів накала, теж, <clears throat> скоріше, що там робив, я думаю, що дорожки буде. Ну нічого, розбираємо це і гітару на стіл. Так, ну от я відкрутив руль, рульовий переключатель. Я так розумію, що тут немає E S P системи. Ну, двохтисячний у нас рік, то у нас немає <clears throat> це угла поворота на рульове. Так, що далі робимо? Це я поки прикриваю. І от наш рульовий переключатель. Зараз ми його трошки обітремо. Ми будемо повну робити реставрацію, тому що тут, щоб ви знали, вигоряє смазка, точніше висихає. І тому там такі, якби маленькі такі. Ну, хто розбирав, будьте обережні, ну там їх дуже багато таких пінів малесеньких, таких штучок пластмасових. Вони люблять губитися. Що нам саме головне? Я б так розумію, що це перший я поки що знімаю це. І в нас. Ні, паяно, ребят. Паяно, от, бачите, є. Це сліди каніфоля старого. То в нас вже рульовий переключатель колись робився. Ну, паявся. Все, кладемо на стіл, розбираємо його і будемо дивитися його всередині. Так, от я хочу показати вам, що це потрібно подувати. Так само робити чистку. Ну, ми будемо робити повну сьогодні реставрацію. Бачите, я зараз вам покажу пару контактів, які у нас дуже пригоріли. То це нічого страшного, сюди можна запаяти припою. От, бачите? Оце саме горить у нас, оце цей контакт, щоб ви знали. От. Через нього дуже нагрузка переходить велика. Ну все, чистим. На ті ямки я паяю контакти, припой. І роблю таким напильничком, якби, як у релюшки, щоб воно мало зацепку. Все, і так само це все збираємо.
Так, і ще монтую невеликий ролик. Дивіться, я, бачите, точу зразу болт насчет дальнього, чого у вас пропадає дальне. Бо то, що цей шкіфт маленький, бачите, він со временем погоряє або зношується тут, бачите. От я зараз складу такий болтик туди, бачите. От. І він ніколи не стрес. Так, лишається повірити. Так, кладу сюди щуп на цей грубий контакт. Так, беремо тестер. Включаємо. Так, починаємо з габаритів. Так, включаю габарити. Так. Раз, два, три. Є. Так, далі ближнє світло. Є. Так, це у нас дальнє. Включаємо дальнє. Є. Поворот уліво. Не пропадає. Поворот управо. Теж не пропадає. Все, ставимо на машину. Це у нас ісправне. Так, ну що, склав, пробуємо. Так, підсвітка є. Включаю ближнє світло є. Поворот уліво. Поворот управо. Включаємо дальнє. Уліво, управо. Так, повертаю ключ. Подивимося, чи роблять дворники. Так. Так. Так, є. Є теж. І є. Все, з цим ми рішили. Так, загорівся ес ер ес, бо я скидав подушку. Все, далі робимо свічі накала. І хазяїн просив, що не робить ще спідометр. Е, щось мені не нравиться, ця стрілка лягла спати. Вона взагалі не шевелиться. Це ні, є трошки щось шевельнулося. Так, все, робимо свічі накала. Так, от наша релюшка. З чого почати? Ми, звісно, відкрутимо для удобства. І зараз будемо перевіряти, що у нас йде на свічі накала, чи робочі вони. Хазяїн каже, що їх міняли щось там. Ну, будемо зараз дивитися все.
Так, ну що, от я підключаю зараз контрольку і будемо дивитися. Так, тут у нас має бути плюс. Легенько ми зараз сюди якось підключимося. Так. І на силу я, як би вам удобно, щоб було видно це. Так. О, отак, думаю, буде видно. Е, так, є тут все-таки нумерація, номерки. Це у нас з першого циліндра, синій в чорну полоску. Далі це третього, це другого циліндра і це четвертого. Є на фішки. Так, давайте повіримо, що в мене руки трусяться. Так. Ну, попробуємо зараз. Так. Подаю питання. Дивіться, бачите, зараз починає сідати питання. Дивіться, зараз, як би вам показати, вам не буде видно. Так, ну ладно. Це у нас робоча. Є свіча робоча. Тоже робоча. Тоже робоча. Тоже робоча. Все хорошо. Свічами все хорошо. А тепер кладемо фішку і дивимося, як у нас запускається реле при включенні, коли включаємо зажигання. Так. Де наша фішка? Десь упала вона, не бачу її взагалі. Так, вот вона. Її сюди не хватить, звісно. Так, ну нічого, я це забираю поки що. І ми зараз підключаємо фішку і подивимося, що у нас є. Скоріше, що проблема в релюшки. Це сто процентів. Бо мені здається, що воно щелкало. Так, я кладу. Так. Так, ну що, починаємо. Я кладу на якийсь контакт. Не знаю на який. Так, давайте на любий. Давайте я ставлю тут. От наша лампочка і йдемо включати зажигання. Будемо дивитися, що у нас буде. Так. Пробую включати зажигання. Так. Так, і що наша лампочка каже? Так, лампочка включилася. Так, сюди є. Давайте перекладемо на другу. Так, а тут нема. Ага. Одна свіча у обриві, точніше, одна перемичка в релюшки в обриві. Все, будемо розпилювати реле. Так, ну що, я думаю, що ця релюшка, звісно, що вона робилася. Я бачу герметик. Я не думаю, що з заводу тут був герметик. Ну, будемо розбирати її. Так, ну от одна перемичка згорена. Ну, ми покладемо січення плюс-мінус. Ну, навіть не знаю, скоріше з медного провода я щось поставлю. Тут, бачу, теж вже паяно.
О, ребята, все це виходить з строю. Ну, це релюшка і дорога, я дивився в інтернеті, дорогі вони дуже. І ви її на столі взагалі нічим не, запу- не запустите, бо вона управляється від блоку управління двигателя. Її дуже тяжко запус- е, запустити на столі. Так, все, пробуємо. Е, Паяємо і кладемо на машину. Так, все запаяв і зараз заливаю теж клеєм, е, термоклеєм, він легко відліпиться, якщо буде треба. Ну, желательно, щоб сюди влага не попадала. Все, отак залив і йдемо ставимо на машину. Так, все склав на місце. Помазав з літолом контакти. І давайте провіряємо. Так, включу підсвітку. Так. О, щелкає майкрапше релюшка, все, свічі загасли. Це хорошо. Отлично. Так, е, що далі робимо? Далі у нас не робить спідометр. Підключаємо комп'ютер, забираємо помилку S R S і вам буде видно чи ні, чому так стрілка впала. Бачите? Дуже сильно стрілка спідометра падає. І мені здається, що вона не шевелиться. Бачите, вона сидить на одній місці. Все, підключаємо комп'ютер. Так, ну що, е, беремо ми подушки безпеки. І зараз ми заберемо помилку спочатку. Так, у нас тут на шістнадцять контактів. Роз'єм у нас не круглий, але фішка в мене є. От у нас S R S, зараз попробуємо його погасити. Так, підключаємося. Так, і пробуємо заберемо цю помилочку. Так, і помилка S R S у нас погасилася. Так, е, далі, якщо у нас буде помилка у блокі управління е, двигателя, тоді у нас точно датчиком буде проблеми. Так, заходимо в дизель шістнадцять пін і пробуємо підключатися. Так, і от, бачите, кодов, кодів у нас немає, то проблема у нас е, буде по-любому панельній приборці. Заходимо в панельну приборку. Дивіться, машина двохтисячний рік, ні одної помилки по двигателю. Так, е, приборна панелька. І зв'язуємося з нею. Теж немає кодів. Тоді робимо так. О, так. Устройство для передачи, так. Ага, вот стрелка отклонения. Ну, давайте попробуємо нажати старт. І дивимося, що у нас буде.
От такого у вас, ребята. То, значить, у нас проблема у нас в панельній приборці. Е, я не хочу її дотягати, паяти, я не знаю, чесно. Легше другу замовити, чи що. Так, дивіться, я ще раз включаю. Включаємо старт. І дивимося. Таке ощущення, що тут як заклинив спідометр у нас взагалі. Ох, ну нічого, ладно, якщо буде вже час ночі, пробую, знімаю, напевно, що все-таки панельку попробую. І, ну, не знаю, чесно. Все, поки на цим все. Всім дякую за увагу. Такий у нас ремонт.